В Ужгороді триває акція «Письменник за прилавком». 7 грудня в книгарні «Кобзар» з читачами зустрівся історик та письменник Людвіг Філіп. Він представив дві книги «Ужгородський некрополь Кальварія» та «Ужгород – рідне місто моє». Над останньою працював понад 30 років. Її вдалося видати минулого року. У книзі автор представив 5 періодів історії міста над Ужем.
За роки незалежної України, безперечно, багато чого се змінило в Ужгороді. Знайшли теж приміські села Ужгорода, такі як Радванка, вона у 41-му році вже війшла до складу Ужгорода, потім Доманинці, Минай, Сторожниця, Дравці, всі ті села, більш-менш, наскільки я міг, їх описав. Ну, але саме основне, значить, я описав всіх тих знаменитостей, які проживали в Ужгороді, творили для нього, і з котрими з багатьох я був особисто знайомий, із художниками, письменниками.
Разом з Людвігом Філіпом читачів зустрічав і співавтор книги «Ужгородський некрополь Кальварія». Видання попри воєнний стан видали цього року, а його автори поставили перед собою амбітну мету – привернути увагу влади та містян до старих кладовищ Ужгорода.
Початково було то досить було сирий матеріал, тому коли взявся за цю роботу, я зрозумів, що треба охопити, по-перше, всі кладовища, які є на території Ужгорода, і охопити і не тільки по територіальній, але охопити і в часовому вимірі, тобто із перших місць поховань, закінчуючи по теперішній час. Це раз. І друге, значить, треба було охопити, значить, і звернути увагу на тих людей, які поховані там, адже саме ці люди, вони творили історію нашого міста.
Триватиме акція «Письменник за прилавком» до 16 грудня. У цей період щодня в будні з 14 до 15:00 всі бажаючі можуть поспілкуватись з письменниками, поетами, драматургами, придбати їх книги та дістати автограф.